Природа України дуже різноманітна. На території України виділяють такі природні зони: зони мішаних та широколистих лісів, лісостеп, степ, Українські Карпати та Кримські гори. Якщо записати цю інформацію в одному реченні, отримаємо фрагмент тексту. Що це таке та які дії з ним можна виконувати в текстовому процесорі, дивися далі у відео. Ти вже часто маєш справу із фрагментами тексту, наприклад, коли пишеш твір і міняєш місцями речення в ньому. Фрагмент тексту – це частина тексту, яку ти можеш виділити та здійснювати над нею операції. Такими фрагментами є слово, рядок, речення, абзац. Розгляньмо ж основні операції, які ти можеш виконувати над фрагментами тексту. Щоб виділити слово, двічі натисни на нього лівою кнопкою мишки. Щоб виділити абзац, тричі клацни лівою кнопкою мишки в його межах. Щоб виділити деякий довільний фрагмент тексту, є два способи. Перший. Розмісти курсор на його початку, затисни клавішу Shift і перемісти курсор у кінець вибраного фрагмента. І другий спосіб. Натисни на ліву кнопку мишки та утримуй її, доки виділяєш мишкою потрібний фрагмент. Щоб виділити весь документ, скористайся комбінацією клавіш Ctrl-A. Фрагменти тексту ти також можеш вирізати, тобто видаляти в одному місці та вставляти в іншому. Для цього є комбінація клавіш Ctrl-X. А для швидкого переміщення в тексті тобі стануть у пригоді такі клавіші: Page Up, щоб перейти на сторінку вище, Page Down, щоб перейти на сторінку нижче, End, щоб перейти на кінець рядка, Home, щоб перейти на початок рядка. Повернімося до фрагмента тексту про природні зони України. Потренуємося працювати з ним у текстовому процесорі Google Docs і розпочнімо з копіювання. Для цього потрійним клацанням лівою кнопкою мишки виділяємо речення, натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-C, розміщуємо курсор там, де потрібно вставити текст, натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-V.
Скопіюймо цей текст ще раз, але цього разу через контекстне меню, яке з'являється, якщо клацнути правою кнопкою мишки. Для цього поступово виділяємо мишкою фрагмент тексту, натискаємо на виділений текст правою кнопкою мишки та вибираємо «Копіювати». Розміщуємо курсор у потрібному місці та клацаємо правою кнопкою мишки. Бачимо доступні варіанти «Вставити» та «Вставити без форматування». Вибираємо просто «Вставити». А що таке форматування, зараз розглянемо. Форматування тексту – це зміна його зовнішнього вигляду. Основні інструменти для форматування розміщуються на панелі меню, і з ними ти можеш змінити шрифт, змінити розмір шрифту, вибрати накреслення тексту, зробити його напівжирним, курсивним чи підкресленим, змінити колір тексту, додати виділення. Потренуймося форматувати текст. Виділяємо перший абзац тексту про природні зони та задаємо такі параметри. Шрифт Times New Roman, розмір 18, накреслення напівжирний курсив, колір тексту зелений, виділення сіре. А тепер розглянь другий абзац. Як ти думаєш, якими параметрами форматування він відрізняється? Розгляньмо форматування другого абзацу. Тут застосовано шрифт Caveat, що нагадує рукописний. Розмір шрифту 14, накреслення напівжирне, колір тексту червоний, а виділення тексту світло-жовте. Параметрів форматування для тексту є дуже багато. Це дає змогу вибрати щось, що буде до вподоби саме тобі. А який шрифт, розмір і кольори для цього тексту вибереш ти? Поділися в коментарях. Запам'ятай, фрагмент тексту – це частина тексту, яку ти можеш виділити та здійснювати над нею операції. До цих операцій належать копіювання, вставлення, виділення, вирізання. Форматування тексту – це зміна його зовнішнього вигляду, зокрема шрифту, розміру шрифту, накреслення, кольору тексту і кольору виділення. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!